Ну, друзі, а з початком навчального року на школи, вчителів та громади чекають зміни насправді. Уряд припиняє фінансування малокомплектованих закладів. Ну, тобто це менше, ніж 45 учнів у всій школі.
А ось для вчителів є приємний бонус. Держава подвоїла щомісячну доплату за роботу у складних умовах. Причому чим більше у педагога годин, тим більшу доплату він отримає.
Ну, а які ще зміни чекають на українців з 1 вересня, наша журналістка Олександра Кулібаба вже підготувала свіжу добірку. Дивіться і потім не кажіть, що ми вам не казали.
Відтепер тільки з бодікамерами. Працівники ТЦК з 1 вересня перевірку документів і вручення повісток мають фіксувати на відео. Така новація, переконані в уряді, дозволить запобігти конфліктам і зловживанням як з боку військових, так і військовозобов'язаних. Забезпеченість бодікамерами на зараз становить майже 85%. Закупівля оснащення триває. У вересні Укрзалізниця додасть на маршрути нові потяги і запрацюють нові сполучення. Наприклад, потяг з Чопа до Кременчука і у зворотньому напрямку курсуватиме з 2 вересня тричі на тиждень. Те ж саме стосується поїздів з сполученням Ясіня. Нові рейси, зазначають в компанії, вдалося призначити через оптимізацію роботи. Доступна іпотека для тих, хто цього потребує найбільше. В перший місяць осені держава запускає додаткові опції програмі єоселя для переселенців та жителів прифронтових територій. Сплачуватиме держава до 70% першого внеску за іпотекою, до 70% щомісячних платежів у перший рік та до 40 тисяч гривень на витрати з оформлення іпотеки. Гроші виділятимуть з держбюджету. За бажанням долучитися також можуть місцеві громади та міжнародні донори. Тобто громада, до якої перемістилися ВПО і яка зацікавлена у збереженні спеціалістів, може профінансувати частину кредиту. Більше інформації про доступну іпотеку можете переглянути у сюжеті на нашому YouTube-каналі. Базову загальну військову підготовку в обов'язковому порядку тепер проходитимуть студенти вищих навчальних закладів. Це 300 академічних годин з теоретичними і практичними заняттями. Підпадають під курс і чоловіки, і жінки, але практика обов'язкова лише для чоловіків, які придатні до військової служби за станом здоров'я. Після проходження курсу підготовки студенти складатимуть військову присягу та отримують сертифікат і військово-облікову спеціальність. Без такої базової загальної військової підготовки у майбутньому не можна буде працевлаштуватися на держслужбу до місцевих органів самоврядування або прокуратури.
Вересень принесе зміни і в українську освіту. З 1 вересня в школах з'являються уроки енергоефективності. Учнів 4-11 класів навчатимуть раціонально використовувати ресурси, зменшувати споживання енергії та дбати про довкілля. Крім того, до вивчення предмета захисту країни для 10 та 11 класів додають додаткові години на тиждень. Ще один обов'язковий предмет – підприємництво та фінансова грамотність – ведуть для учнів 8 класів, а з 2026-го для 9. Це поки всі зміни, які принесе нам перший місяць осені. Тож дивіться нас на сторінках ранкового шоу «Прокидайся» у соцмережах, підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте вподобайки, долучайтесь до нашої вайбер-групи та обов'язково коментуйте матеріали. А вже за місяць розповім, що підготує для нас жовтень.